Якщо хочеться побачити справжній Київ, насолодитися колоритом старого міста або просто провести богемний вечір у вишуканому закладі, тоді вам однозначно варто відвідати Велику Васильківську. Та якщо ви поціновувач вишуканих та сучасних інтер'єрів, тоді вам точно до салону «Венеція». Сьогодні до нас в гості завітали Богдан Костельний, засновник студії Archproject, Ігор Тихий, керівник студії «Один до одного», Микола Мічурін, головний архітектор Zоloche Group, Ігор Фоменко, співзасновник проєктної студії ОМ architecture.
Тут класний простір, крута висота стелі, взагалі організація самої архітектури цього внутрішнього простору дає можливість для того, щоб подумати, подивитися, роздивитися, надихає на якісь нові ідеї. Класні вікна, те, що приміщення в самому центрі знаходиться об'єкт, ми можемо бачити людей, які от живуть довкола, займаються своїми якимись справами. Саме от кухні Valcucine стали причиною, коли ми переглянули підхід до планування внутрішнього простору саме кухонь. Ми забули про глибини, про глибини цих шафок в шістдесят сантиметрів і орієнтуємося тільки на глибокі, для того, щоб була можливість використовувати дизайнерам саме кухню Valcucine.
А, Мы перебрались в Киев э, из Харькова и э, стараемся уже как бы перевести всю нашу деятельность сюда и не ограничиваемся только Киевом, а с- хотим выйти еще на западный рынок и э, в том числе и Западную Украину. Вот. В частности, сегодня хочется поговорить э, о сантехническом бренде а, Антонио Лупи, который представлен э, в сети салонах «Венеция», как в Харькове, так и в Киеве. А, Я давно сотрудничаю с этим салоном и э, очень комфортно с ними работать, потому что они всегда дают, ну, необходимую информацию, без проблем э, предоставляют э, необходимые образцы, и мои клиенты, попадая уже сюда, в этот салон, конечно же, вместе со мной, мы уже без покупки <laughs> не уходим, потому что, ну, очень компетентные менеджеры, которые рассказывают прям э, историю брендов, э, и э, как и я, к- так и мои заказчики, мы влюбляемся в эти бренды и не можем уже устоять, и, соответственно, покупаем. И я являюсь таким же э, потребителем, э, и точно так же как бы стараюсь э, и себе комплектовать э, вот эти бренды, которые, м, которыми занимается салон «Венеция». В частности, сегодня говорим э, о производителе а, сантехники Антонио Лупи. Антонио Лупи а, в мире сантехники является number one. А, Я говорю не о смесителях, а непосредственно о а, мебели, о унитазах, раковинах. То есть они многие свои вещи а, патентуют. Э, Помимо моделей, они еще патентуют материал, из которого изготавливают эту сантехнику. Один из которых э, называется флюмут, это акрил, а, он цельнолитой, и э, чем он хорош? Его можно реставрировать э, со временем. Вот, э, и, ну, цвет особо он э, не теряется. Э, ну, я думаю, что износостойкость порядка там, ну, семи, там, десяти лет можно спокойно рассчитывать. Они, конечно, дают больше гарантию, надо там уточнять эти моменты, но а, хорошо, что он подлежит реставрации. Вот. А также они законодатели мод зеркал. А, Все а, красивые, все стильные, все модные зеркала а, исходят от Антонио Лупи. Я даже помню еще, наверное, лет, может, десять тому назад, когда вышли зеркала а, с контурной подсветкой или там для там, подсветки макияжа, а, это были Антонио Лупи. Сейчас, э, даже если мы возьмем украинских каких-то производителей, они все а, отталкиваются от вот этих зеркал Антонио Лупи.
В принципе, Украину ждут э, хорошие перспективы э, восстановления, поэтому не стоит э, паниковать, не стоит отчаиваться. Э, Нужно оставаться приверженцами своей культуры и не переживать по поводу рынка. Слушал некоторых уважаемых экономистов. Настроение хорошее и есть надежда на очень-очень интересные перспективы, которые, возможно, даже нас удивят. Тем дизайнерам, которые остались здесь сейчас, безусловно, нелегко, но, в принципе, на этой ситуации как бы свет клином не сошелся, поэтому есть возможности черпать заказы и в других странах, на других рынках, как и делают, собственно, часть моих коллег. Сегодня в Венеции впервые, но раньше наблюдал издалека, с фасада, <laughs> заглядывал в витрину. Сегодня впервые. Одно из самых таких интересных впечатлений, что пространство не перегружено, то есть наш стиль, все выполнено в минимализме. Ну, безусловно, Rimadesio всегда захватывают, перехватывают дух э, своей филигранностью, утонченностью, э, материалами. То есть э, Rimadesio никогда не оставляют равнодушными. Вот. Э, ну, топовые бренды, кухонные, с внедренными современными технологиями, тоже довольно интересно и впечатляет.
Так, я хочу сказати, що в Україні дуже велике майбутнє, і я в це вірю. І я хочу сказати тим е, моїм знайомим навіть, які в мене також є знайомі, які поїхали, але вони там набираються досвіду зараз, європейського досвіду. Вони кажуть: слухай, е, Коля, я от бачив твої роботи, які зараз є, які ти зараз робиш. Слухай, я зараз буду там-то, там-то на тих зустрічах в Європі. Давай мені свої, е, свої роботи, я їх також буду презентувати, я їх буду ділитися цим досвідом. А, але якщо ти знаходишся тут або десь поїхав, ми будемо розцінювати це все як е, досвід і така відпустка, <laughs> скажімо так. І обов'язково всі повернуться. А ті, хто зараз тут, я хочу сказати, щоб вони мріяли, щоб те натхнення, яке, яке в нас є, воно не вгасало. Завжди Людини, які твор-, творчі люди, які а, і з своїми мозгами, і руками а, щось завжди роблять, щоб вони цим дійсно займалися, мріяли, жили цим, а, бо це дуже важливо в так, навіть в такий час.
Скажу трошки е, про ті якості, які ціную, наприклад, я. Тобто, якщо, наприклад, я спілкуюся зі спеціалістом, тим самим архітектором або дизайнером, то мені було б цікаво, не в, не, не в кожній розмові про це людина каже, але от, наприклад, звідки він і яка в нього історія ставлення спеціаліста, вона для мене важлива. Багато зараз хто на це як не сприймає, не звертає увагу, але от, наприклад, ну, може, це просто через те, що мені подобається той шлях, який я колись там в своєму житті проходив, тому, спираючись на це, я якось, ну, відразу можу зрозуміти, з ким маю справу. От, наприклад, неможливо викреслити ситуацію там художньої школи, навчання у вузі по спеціальності і бути всередині цієї е, діаспори. Можливо, навіть останнє е, виховує спеціаліста е, ще більш якісного, ніж якісь там програми навчання. Е, якась окрема е, філософія відношення до речей, до, до задач відбувається і виховується всередині цієї спільноти.
Хочу вам продемонструвати новинку фабрики Антоніо Лупі, колекція Be Made. На цьому прикладі е, зверніть увагу на стільницю, яка виконана у кольоровому матеріалі е, Color Mood. Також на раковину, яка виконана у кольоровому матеріалі Crystal Mood. Це особливості, якими ми можемо прикрасити нашу тумбу. Також е, зверніть увагу на наповнення, яке е, додає шарму цій композиції, яке виконано у дерев'яній обробці е, кольору ночі Каналетто. Також у салоні Венеція е, ми представляємо змішувачі фабрик Чіа та Gessi, які виконані у різних обробках по, по технології пі ві ді, е, завдяки котрим ми можемо бачити дуже гарні кольори. Також у цих фабриках можемо знайти різноманітні форми на будь-який смак.
Rimadesio, Valcucine, Antonio Lupi, Flos – це імена, які говорять самі за себе. Вони диктують моду на дизайн інтер'єрів у всьому світі.
А, Еще одна концепция от Антонио Лупи э, это интеграция э, санузла в жилое пространство. Тем самым они заявляют о том, что а, санузел теряет свое прямое а, функциональное назначение и приобретает жилое. То есть а, теперь санузел — это не просто санузел, а это теперь ванная комната, а, которая является частью жилого пространства. И а, вот эту концепцию они представили на а, последнем салоне, который вот проходил а, в июне двадцать второго года. И активно как бы наполняют уже ванную комнату еще и мебелью производства Антонио Лупи. И это не только корпусная мебель, это еще и мягкая мебель а, от э, европейского дизайнера там Коломбо.
Наша студия ОМ Architecture э, занимается э, дизайном интерьеров и проектированием. Сейчас в работе у нас э, примерно треть э, объектов э, из общего количества до до военного. Э, Сейчас реализовываем интерьеры, ну, в любимом э, минималистичном стиле. Э, э, Это два коттеджа и одна квартира. Безусловно, э, в топе это Rimadesio, это Poliform. Также очень нравится Valcucine.
Так, звісно, що є проекти, які будуть реалізовуватися. Я вже є перші пілотні проекти, які я вже бачив на свої очі. Мені подобається те, що виходить. І коли вже буде такий дійсний результат, який я можу презентувати, я обов'язково це буду робити. Я не знаю, як не опускати, я знаю, як завжди бути з піднятими. <laughs> Тобто я завжди така людина, яка, яка <clears throat> знаєте, хоче щось робити завжди наперед. Хочу відчувати якусь завжди перспективу в своїй роботі. Хочу, щоб ця робота вона мала бути реалізованою, вона має бути реалізованою.
Тому тут, по-перше, навіть коли я був такий момент, в'їжджав з Києва і був у, у Вінниці, а, от, і я навіть там починав завжди створювати спочатку для себе то, що мені подобається, так як я це відчуваю. І, а, звісно, що в умовах, які в нас зараз е, якби в страні є. Я зараз е, суто в цьому салоні вперше, але я знайомий з тим, то, що я тут побачив всім це, цим приміняю все це в своїх дизайн-проєктах. Я хочу сказати так, що сьогоднішній день, сьогоднішня атмосфера і салон – це також ефект вау, тому що я дуже задоволений сьогоднішньою зустріччю і з вами, Алла, і зі всіма, <laughs> з ким, ким побачив сьогодні. Все дуже круто.
У цій залі представлена меблева фабрика для ванних кімнат Мілдує. Вона дуже гарно комбінується з обробками шпонів, металів. Також у них є дуже гарна лінійка аксесуарів та дзеркал. У цій зоні у нас представлена кераміка фабрики Чієла з комбінацією з фабрикою Gessi. Це дуже гарна кооперація матових поверхонь та кольорових змішувачів. У цій зоні представлена фабрика Чіє, яка е, виконана із матеріалу сталь у мінімалістичному дизайні та з покриттям пі ві ді.
Процес сам проєктування, він е, начебто є просто відповіддю на питання. Тобто, якщо в тебе є там п'ятдесят метрів квадратних, і зроби мені, будь ласка, тут житловий простір. Можна ставитися до нього е, як то по пунктикам. Типу є ванна, або там душ, є умивальник, є е, спальне місце, робоче місце, кухня. А можна все це якось по-іншому просто сприймати. Тобто, коли е, всі ці фігурки, вони не, не, не в відкритому, не в відвертому своєму якомусь е, розумінні, так, коли я просто заходжу і бачу, оце в мене тут, а там буде санузел. І я, і я начебто можу вгадати, що буде за наступним там поворотом моєї голови або тіла. І це А, ну, воно якось все-таки становиться не, от саме не диз-, не дизайнерське і не архітектурне, якщо я буду все о-, таким чином якось шаблонно вирішувати. Тобто проєктування, воно не відповідь на питання, це є процес. І навіть коли ти вже там щось собі вирішив, накреслив, відбавив, там, е, об, е, порахували і вже навіть почали будувати, то це не фініш. І, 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 і там всередині, е, може все змінюватися. Тобто шлях один, він, мені здається, що просто вже перевірений навіть світом, це приймати участь у тих дизайн або архітектурних івентах, які проходять в тому середовищі, де там, ну, наприклад, в місті Києві, це там два топчика, це інтер'єр року, Art Space.
Є велике побажання, щоб люди не втратили цей час, не змарнували той час, який їм зараз дарований для того, щоб вони могли в більш спокійній обстановці продумати все, що вони робили раніше, спланувати собі якісь плани на майбутнє, для того, щоб отримати класний колосальний досвід, який можна отримати за кордоном, привести його в Україну і робити все можливе для того, щоб ми розвивалися.
Дякуємо дизайнерам, що завітали в гості. Дякуємо салону «Венеція» за гостинність та смачну каву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски передачі. Далі буде!